Це дуже важко. Коли кожен тиждень ти робиш тести, а це, ну... Ми з чоловіком ніколи не планували дітей. Ми думали, знаєте, все на авось, все потом, все, ну, все потім, все потім. І коли в двадцять другому році ми е, ну, зіштовхнулися з такою проблемою, що війна і чоловік поїхав захищати нашу країну, ми вирішили зміцнити нашу родину і вирішили завести дитину. Я поїхала до чоловіка в Куп'янськ два роки, кожен день трималась там, всі дзвонили, кажуть, чому ти там сидиш, на що, ну, на що воно тобі все треба? Коли ти бачиш, що там відбувається, намагаєшся завагітнити і поїхати. Я почала спілкуватися з військовими, і багато військових лікарів, медиків, вони порекомендували нам чисто випадково зробити інсемінацію. Приїхали сюди, вона дивиться ці, ці аналізи, каже, у вас всі показники на ЕКО. Ми ЕКО, ну, взагалі не планували. У нас вийшло все взагалі з першого разу. Ми не очікували, я думаю, все, зараз я їду, робимо процедури, робимо підсадку, і я їду додому в Куп'янськ до чоловіка і будемо чекати Х Г Ч. Вони кажуть, ми вас нікуди не відпускаємо. Каже, у вас там буде стрес, ми вас, каже, залишаємо тут. Ну і чоловік за моєю спиною зняв квартиру, вивіз наші речі з Куп'янську. І я вже тут.
Наш заклад ні на один день не припиняв своєї роботи. Близько восьмисот діток вже народилося від початку повномасштабного вторгнення. І в нас вже народилися діти, ті, які були ембріончики підсаджені двадцять четвертого лютого. Тому ми продовжили надавати допомогу. Були такі часи, коли ми навіть деякі операції, маніпуляції вимушені були робити в бомбосховищі. Трошки прикро, що, на жаль, все одно мало розголосу надається, тому що люди можуть використати свій шанс за державний кошт. Багато до нас приходять, на жаль, запізно, тому що ця програма до повних сорока одного року тільки функціонує.
Бластоциста чи
Так, це дійсно таїнство, таїнство ембріотрансферу. Ми робили перенос ембріона в порожнину матки. Ми працюємо з клітинами від моменту запліднення до моменту ембріотрансферу. Ну, наша робота дуже відповідальна, і на п'ятий день це дуже відповідальний момент, адже ми п'ять діб чекаємо і хвилюємось.
Ми вас вітаємо. Бажаємо.
Дуже хороші спеціалісти, я б сказав. Дякую.